Доброго ранку! Вітаю вас на нашому порхаючому прибиранні. І сьогодні ми побалакаємо з вами про рутини. Я вам покажу, що у мене коїться зранку, і придумаємо, яка рутина мені потрібна, щоб я кожного дня її робила. Рутина – це те саме, що й буденщина, щоденщина, як хочете її називайте, це рутинні справи, які потрібно звикнути робити кожного дня, щоб дім не перетворювався в якийсь гадюшник. Вчора ми зробили з вами авральне прибирання, більш-менш навели лад в квартирі, а тепер будемо привикати в цьому ладу жити. Так, до цього треба привикати, треба себе привчати, бо коли починаються якісь проблеми, коли починається сніжний ком із безладу в житті, в квартирі, на роботі, він перетворюється дійсно на сніжний ком проблем. І ми так звикаємо до нього, що нам якось навіть і некомфортно жити у чистоті і порядку. Тому будемо потрошки себе привчати, будемо на цьому фокусуватися, тому що нам більше нема на чому <laughs> фокусуватися. Якщо ви допомагаєте, волонтерите, якщо ви працюєте, ви щось робите, то да, вам, можливо, і нема коли вгору глянути, щоб була якась депресія чи ще щось. Але якщо у вас з'являється якийсь шмат часу, де ви почуваєте себе розбитою вщент, де ви не хочете нічого робити, де ви в депресняку, де ви читаєте новини, гортаєте соцмережі, перестаєте контролювати своє життя, то в цей час треба на чомусь сфокусуватися такому, на що ви можете впливати. І ось порядок в нашому домі – це саме те, на що ми можемо впливати. Ну і, звісно, порядок в голові. Але з цим дещо важче, тому починаємо з порядку вдома. Для нашого порхання по хаті я пропоную кожен свій ранок починати з вдячності. Кожен ранок знайти 10 причин, як подякувати себе, Бога, Всесвіт, чоловіка, дітей, всіх, хто навколо, можливо, їм у вічі, можливо, просто подумки про себе, подякувати їм за щось, і це вже ви станете на крок ближче до свого щастя, до свого порхання. Ну, тепер переходимо до нашого щоденного прибирання, яке потрібно робити кожного дня. Але давайте домовимося, що ми виберемо для себе такі справи, які не будуть займати більше, ніж 1 годину на день. Тобто 30 хвилин ввечері і 30 хвилин зранку. А починати треба завжди з вечора. Ми вчора з дітьми ввечері прибрали іграшки, і я натерла насухо раковину. Це були мої 30 хвилин. А сьогодні зранку давайте подивимося, що коїться, коли я вчора поприбрала, але був Вечір, була ніч і був ранок. Всі запізнювались, тому про виховання, застилання постілі і прибирання зі столу взагалі не йшлося. Давайте тепер це швиденько виправимо, щоб все ж таки підтримати той порядок, який ми вчора з вами навели. Як я вам уже сказала, що ми вчора у рамках вечірньої рутинки підняли всі іграшки, але був ранок, троє діток, то, звісно, щось десь вже впало. Також у нас зранку багато речей, які діти забракували по якихось причинах, але які зняли з себе, ось піжамки, там якісь іграшки з'явилися, поки збиралися на роботу, хто на учобу, хто що. Тут креміки, тут і перекись, бо була подряпина. Тобто, ну, ви бачите, да, постільки не заслані. Я про це не хвилююсь, тому що знаю, що коли у мене буде в домі порядок, я зможу і діток привчити до цього порядку. А зараз мені треба сфокусуватися на дещо іншому. Давайте подивимося, що у нас тут. У нас прання ми вчора вивішували, дві пральні машини у мене сохне. Родина у нас велика, доки там хтось у туалеті, хтось тут чистить зубки. І тому, звісно, тут щось уже падає, стільчики стоять не на своїх місцях. Ми поснідали. Звісно, що я не встигла нічого поприбирати, моя постіль також не заслана. Також у нас сохнуть рушники і майже все. <laughs> Все вроді би, і он пакет якийсь десь з'явився, яблуко не там, де потрібно. Ну таке, знаєте, вроді би вчора порядок був, а сьогодні вже там он підгузок під столом, там лялька. Ну, давайте це якось виправимо всього за максимум за 30 хвилин нашого ранкового часу.
Had a feeling we had something. Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up at 7. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow, 'cause you're in my head.
Так, 3 хвилинки і більш-менш у мене там вдалося позбирати з підлоги іграшки. Це вже не таке важливе.
What you think? 'Cause you're in my. What you think? What you think? 'Cause you're in my. You love that I've been craving. Let me in now, don't be shy. We can be a summer story where dreams and reality collide. Are we back to the start? I can play the game, but I'm falling again. No.
Ще 5 хвилин і у мене майже порядок. І тепер головне для мене не забути відправити вчорашні рушнички у стірку. За ніч вони висохли, і тому вони там не завоняються і дочекаються того часу, коли прийде їх прання. З посудом я розберуся трохи згодом, тому що це зараз не головне у рамках нашого порхаючого прибирання. Зараз головне привести себе до ладу і вже потім розпочати свій день. У мене багато справ, і тому не факт, що у мене з'явиться та хвилинка, щоб помити цей посуд. Його тут небагато, можна було б помити його за одну хвилину, але я знаю, якщо я зараз зіб'юсь зі свого ритму, то, можливо, із-за посуду я не зроблю те, що мені дійсно важливо зробити. Посуд, він завжди в нашій родині є. У нас нема посудомийки, тому посуд постійно. І якщо я приділяю увагу в першу чергу посуду, то крім нього я нічого в цьому житті не бачу. От дійсно. Готую їсти, мию посуд, готую їсти, мию посуд. Це безкінченне таке. І тому я навчилася не звертати на нього увагу. Тим паче, що мені треба мою родину навчити, що вони також повинні допомагати. І посуд – це єдине, що вони мені можуть допомогти. Тому я його залишаю. Якщо пощастить, хтось його з родини помиє, якщо ні, я помию, поки буду готувати вже обід. Ось такі реалії мого життя сьогодення, тому якщо вам цей спосіб підходить, ви можете його брати до роботи, а якщо ні, то, звісно, швиденько помийте посуд після їжі і не заморачуйтесь, так буде краще. Я вчора помила унітаз і помила рукомийник, і ось одного дня достатньо, щоб він весь покрився плямами. Якщо один день я його не догляну, то на завтра і післязавтра йому прийдеться знову ретельно вичищати. Я цього не хочу, тому давайте звикати приділяти по одній хвилинці рукомийнику і унітазу. Давайте подивимося, що ми можемо зробити. Не забуваємо, у мене троє діток, які ще маленькі і не дуже <laughs> доглядають за всіми цими речами. Але я можу то робити сама. Трошечки. У мене закінчилось засіб для унітаза.
І протираю ось тут трошечки туалетним папіром. Все. Так, і витерла <clears throat> насухо рушником, яким ми витираємо руки. Нічого з ним страшного не станеться. Випереться і буде все добре. І ще одна головна така справа, яку мені треба зранку встигнути зробити. Вона не займає багато часу, але я завжди забуваю її робити. І тому потім це все, весь процес зміщається на невизначений час. Тому прання закидую в машинку, а там уже як карта ляже, коли я його вивішу, коли його поскладаю, але головне перепрати. І це треба робити в ранкову рутинку.
Wondering how to make a play all night, looking your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like.
Так, таким чином у нас 10 хвилин пішло на те, щоб ще загрузити прання.
Did you look good in the dim bar light? So damn cheesy.
І тепер давайте з вами подивимося, де у нас точки, які притягують більше всього речей. Ну, наприклад, у нас от ось тут така точка, бачите, тут і іграшки, якісь коробки зі школи, тут і гроші, і ключі, і всякі батарейки, всякий хлам. Оце називається гаряча точка, хотспот. Далі, де у нас іще? В коридорі. Ось тут у мене дуже велика гаряча точка з випраною сухою білизною. Це прям моя боль така, що я не знаю, як з нею справлятися. Я вчуся, вчуся і ніяк не можу подолати. Наступна – це іграшки. Так? У мене буває дуже багато іграшок, і вони не влазять в якісь такі коробки відкриті, тому також для мене це Гаряча точка. У дітей гарячі точки у них на тумбочках. Але я намагаюся себе привчити туди не лізти. Також не хочу лізти до них на підвіконня, вони там граються, розкладають свої іграшки. Мені б туди взагалі не лізти. Але це також гаряча точка, яка притягує хлам. І вона навіть не так притягує хлам, як виглядає безладом, так? Подивіться, який у нас сніжок на дворі. Так, відволіклися. Тож усі ці місця називаються гарячими точками. І у нас є ще в рамках нашого щоденного прибирання ранкового, у нас є ще декілька хвилин, до тих 30 хвилин, які я вам казала, щоб пробігтися і навести лад на цих гарячих точках. Беремо одну гарячу точку і розбираємо її повністю. 2-5 хвилин того достатньо, щоб навести там повністю порядок на одній гарячій точці.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say in the darker days? What do spirits say?
Так, мені вистачило 5 хвилин, щоб тут розібрати, залишити те, що дійсно потрібно. Для всяких таких дрібничок, які у нас завжди є, це от платіжка за садочок, батарея, навушники, ключі, телефони. Стоїть у нас такий підносик. Якщо користуватися такими якимись речами, то дійсно цей хлам на цьому місці, він більш організований такий і не виглядає таким уже хламом. Те, що там зайве я прибрала, але багато речей, які я не можу викинути, тому що це поробки діток, вони новорічні, нехай вони тут будуть. Тут сіль сиплеться, <laughs> ніс відпав, ну але дитинка то робила, їй приємно, якщо воно буде стояти біля ялинки. Тому ось так у нас сьогодні ми впорались за 5 хвилин з цим хотспотом, з цією гарячою точкою. І на цьому моя ранкова щоденщина закінчилася. Зустрінемося з вами ввечері, коли ми будемо робити вечерню буденщину, і тоді вже побалакаємо, що робити далі. До нових зустрічей!